Друзі, всіх вітаю у себе на каналі, всіх радий бачити. У цей недільний вихідний день. Сьогодні на дворі погода чудова, не дивлячись на те, що пасмурна погода. Так, знаєте, прохладно на вулиці. Але я вибрався на природу, хочу сьогодні прийти на свою стару локацію, відпочити. Хочу приготувати гречаний супчик, посмакувати. Так що всім гарного перегляду. Не перемикайтеся, заварите чай, каву і приступайте до перегляду. На цій локації мене не було з осені. З того моменту, коли я налісники жарив тут ось на камнях. Я взяв з собою сьогодні трісочницю. Взяв з собою трохи щепок. Якщо ці не будуть горіти, то я буду щепками топити. Так, зберу я свою трісочницю. Так, щепочниця моя готова.
Так, ну що, поки розгорається трісочниця, я заливаю водичку у чайник на чай. Так, я думаю, що мені достатньо буде. Так. Чудово. Ну що, друзі, поки моя водичка гріється в чайничку, щоб мені не втрачати час, так як зараз у нас 17 минут п'ятого, буде скоро, ну, я думаю, що скоро буде темніти. Я почищу картоплинку. Жарочку я робити не буду, у мене в баночці приправа, я не обжарувати не буду. Просто закип'ячу водичку, покришу картопельку, у мене ще шматочок м'яса є. Приправку кину. І коли вже все закипить, я добавлю гречку і сирок. До речі, мене сестра пригостила спецією саморобною. Я зараз покажу.
Там повністю всі сушені трави. Ось така. Тут і цибулька, і морковка, і петрушка, і окропчик, і ще якісь. Я не буду закидати вже, коли мій супчик звариться, щоб воно не втратило свій смак. Так що буду готувати. До речі, мене ще пригостили таким чаєм цікавим. Зараз покажу, сьогодні я посмакую його. Тут разнотрав'я всяке. Тут такі листочки, всякі там. Та, що сьогодні буду пити. До чаю взяв печиво. Так, я зараз покажу, що я взяв з собою. Трішки гречки, сирок, три скибочки хліба, власне приправа, одна картоплинка. Ну і тут у мене м'яско. М'яско я різати не буду, хай воно так от вариться тоді, якщо я його поріжу, коли вариться. Картопелька у мене зразу була помита. Так, у мене картошка покришена. Заливаю водичку. Багато водички ляти не буду. О, я думаю, що достатньо. Зараз загріється і ставлю суп. Так, чудово. Так, цукерочка моя. Так. О, вода вже закипає.
Так. А трошки завариться він. Так, ну що, я чайничок знімаю. Так, чудово. Ну що, поки суп вариться мій, можна попити чаю. Пінку соберу. Передаю всім вітання, всім, хто дивиться мене, всім підписникам, всім гостям. Також хочу передати своєму товаришу маленькому Жорику. Він дивиться мій канал, я з ним товаришую. Він мені вже декілька разів сказав, що хоче потрапити на мій канал, зі мною хоче піти, але я не знаю, як зняти разом відео, так як він зовсім в другому селі живе, далеко від мене. І зараз можливості немає так то потрапити туди. Всім дякую за підписки, за ваші коментарі, за вподобайки. Дякую за те, що ви лишаєтесь зі мною, не відписуєтеся. До речі, вітаю всіх вас з началом весни. Всіх благ вам і достатку. Так, моя юшечка закипіла. Зараз я закину гречку і буду приправляти.
Так. Чудово. Закину я свою приправку. Так. Так, чудово. Трішки підсолимо. Мені достатньо буде. І от суміш. Так, чудово, так. О, взагалі суп гречаний обожнюю з дитинства. Чудово. Чому я зразу не закидав гречку? А тому що коли пінка буде собиратися, то буде заодно і гречка собиратися. А так я після закипання завжди закидаю. Блін, як це вже апетитно виглядає. Лишився ще сирок кинути і приправку. І буде завершення. Супчик мій доварюється. Я тільки що куштував. Смачненький получився. Я вже проголодався. Так, знатно. Я майже сьогодні не обідав. А на дворі зараз у нас майже половина шостого. Тому зараз я буду їсти з великим апетитом.
З мене вийшов крем-суп, але я цього і хотів. Так. Ну, ось моя вечеря вже готова. Такий супчик получився в мене. У котілку ще чуть лишилося, я сподівався, що я подужаю. Чайок мій. Ну що ж, я буду приступати до їжі. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Суп чудовий получився. Гарячий, правда? Забувся приправу кинути.
Ну що ж, любі друзі, моє ПВД прийшло до завершення. На вулиці вже стемніло. Да, на камеру трохи ще воно світло, але насправді вже темно. Я чудово провів час. Суп чудово получився, він такий густий получився. Але цього я й домагався, тому що є період, коли хочеться ріденького поїсти, а є період, коли хочеться гарячого, но густенького. І після смачної вечері я чудово посмакував смачним чаєм. Та що я буду їхати додому, я не прощаюся, я кажу до побачення. До скорої зустрічі у новому випуску відео. Всім до побачення.